Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про погоду, яка нас очікує двадцятого травня. Вона буде дуже різноманітною, цікавою і не завжди, на жаль, сприятливою. Справа в тому, що циклон, який визначав негоду останніх кількох днів, відійшов з України, але його вплив ще триватиме. Він вже старий, як кажуть синоптики, але його атмосферний фронт викличе завтра у більшості областей України короткочасні грозові дощі. І подекуди дощі можуть бути сильними, а також з градом та шквалами. У східній частині України опади малоймовірні, адже там вплив східного антициклону, це така область високого атмосферного тиску, але там інша проблема. Температура повітря досягає дуже високих значень. Ще недавно там було навіть плюс тридцять п'ять. Завтра плюс тридцять п'ять не повинно бути, але тридцять тридцять два дуже вірогідно. І ми вже знаємо, що тривала, суха, спекотна погода може викликати мігрені, запаморочення, проблеми з артеріальним тиском і суттєво посилювати пожежну небезпеку. Тому будьте дуже обережні з вогнем. У Києві також ще залишаються дощі. Атмосферний фронт зумовить подекуди сильні зливи, грози, град та шквали. Більш інтенсивними опади можуть бути вночі, а вдень, ну, скажімо так, помірні та невеликі. І забігаючи наперед, хочу сказати, що із середи на більшій частині території України опади припиняться, атмосферний тиск виросте, але посилиться спека, тобто тридцять, ймовірно, практично в усіх областях України. Бажаю всім спокійного, комфортного двадцятого травня.